Сьогодні на 19-й сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО у місті Асунсьйон у Парагваї програму з охорони кобзарсько-лірницької традиції включили до реєстру належних практик з охорони ЮНЕСКО. Для нас з вами це визнання наших цінностей, культури, самобутності та ідентичності. Цей здобуток стане частиною нашої великої перемоги. Неспровокована Україною війна забирає життя українських митців. 133 загинуло. Серед них і шестеро братчиків кобзарських цехів, які стали на захист України. Нині Росія, як і колись імперський та сталінські режими, нищить усе, що пов'язане з українською культурою, зокрема кобзарство та носіїв живої спадщини. Та попри усі спроби позбавити українців свого коріння, наша культура засвідчує незламність. Включення програми з охорони кобзарсько-лірницької традиції є знаковим, адже ідея і підготовка номінацій цілковито належить носіям-практикам. Керуючись принципом почути голос спільноти, Міністерство культури та стратегічних комунікацій України підтримало цю ініціативу. Важливо й те, що Київський, Харківський, Львівський кобзарські цехи наочно продемонстрували: охорона живої традиції залежить від її носіїв. Вона жива, коли є ті, хто її несе далі. Щиро вітаю всіх причетних до підготовки номінацій, всіх носіїв практиків, всіх українців. Слава Україні!